Напередодні переговорів Трампа з московським диктатором Путіним Україна та європейські партнери підготували свій план досягнення миру. Є червоні лінії, які не дозволять перетнути. Про це написав Wall Street Journal із посиланням на європейських посадовців. Європа відхилила російську пропозицію віддати підконтрольні Україні території Донецької області в обмін на припинення вогню. Спочатку припинити стріляти, а обмін територіями може бути лише взаємним. Якщо Україна виведе війська з одних регіонів, Росія повинна вивести війська з інших. Цю вимогу висунули на зустрічі з представниками США 9 серпня в Лондоні. Далі, будь-які територіальні поступки України мають бути захищені непохитними гарантіями безпеки, включно із потенційним членством України в НАТО, пише видання. Президент Франції Еммануель Макрон написав у соцмережі X про розмову з Володимиром Зеленським, канцлером Німеччини Мерцем і прем'єр-міністром Великої Британії Стармером. Партнери підтвердили, що майбутнє України може бути вирішене лише за її участі.
До нас в студію завітав Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України. Пане Сергію, вітаємо.
Я вітаю вас.
Ну, власне, от меседжі, які пролунали від 9 серпня, ми щойно з Ганною озвучили, але от загалом, якщо подивитися на ситуацію, від 8 серпня, яка кардинально почала змінюватися, тому що всі очікували завершення дедлайна і санкційний тиск Трампа на Путіна, ми бачимо зміну реальності чи не щодня. І отут хотілося б, щоб ви допомогли нам чітко побачити ті небезпеки, ті ризики, які є в цій ситуації, де ми зараз перебуваємо, і що може обнадіяти, якщо ви бачите десь позитив.
Позитив я вбачаю в інтерв'ю генсека НАТО Марка Рютте.
Угу.
По-перше, тому що він очолює альянс, де Америка відіграє ключову роль, і, звичайно, його меседжі не можуть йти в розріз з тією країною, яка створила НАТО і утримує НАТО. Тому я переконаний, так чи інакше, його заяви, вони відповідають американському погляду на ситуацію. Це не пряма ознака, а також пряма ознака в тому, що Рютте і Дональд Трамп мають прекрасні стосунки ще з часів, коли Марк Рютте більше 10 років очолював уряд Нідерландів і в першу каденцію встановив ці стосунки з Трампом. Зараз вони продовжують ці дуже тісні спілкування, і його меседж точно на публіку не пішов би, якби він не відповідав баченню американської адміністрації. Тому, я думаю, ми зараз свідки дуже цікавого процесу, коли одразу багато різних штабів, сторін, партій цієї великої гри наповнюють інформаційний простір різними меседжами. Те, що сказав президент Трамп, це було максимально Широко сказано, створило величезний простір для інтерпретацій, і, звичайно, ми могли по тональності, по відповідям на питання, а в питаннях вже були закладені певні теж наративи, зробити висновки, які нам могли комусь не дуже сподобатись. Але для нас важливо в тому, що, по суті, ним сказано було дуже мало з тих конкретних речей, які можуть мати для нас негативні наслідки. Далі ми бачили публікації в американській пресі, теж явно погоджені з адміністрацією, але вже не від його імені. Це означає, що він залишає собі простір для маневру і він не хоче бути автором цих меседжів. Він дає право журналістам бути автором цих меседжів. Ну, про те, що там обмін територіями має бути, Донецьку область треба віддати і так далі. Він цього ж не сказав. Це сказала преса, і вона відіграла роль як додаткового джерела інформації. Але потім ми бачимо заяви вже з боку дуже різних учасників цього процесу. Вибачте, від доньки Кіта Келлога до генсека НАТО Марка Рютте. І якщо ми подивимося на те, як працює адміністрація, то ще з першого терміну Дональда Трампа саме так воно і було завжди. Він дає можливість, задавши дуже широку рамку, сказати дуже багатьом сторонам багато різного тексту, потім вже аналізуючи реакцію, аналізуючи, як ці теми в медіапросторі заходять, як вони заходять в політичні кола тих країн, які є союзниками НАТО, як реагують країни-опоненти Америки, то, відповідно, вже приймати певні рішення і коригуючи їх. І я б сказав, що поки все не вирішено, ще нічого не вирішено. Це досить неочікувано для традиційної дипломатії, але це реалії, в яких ми зараз живемо. І тому я б радив в цій ситуації зберігати дуже холодну голову. Чому? Тому що 3,5 роки війни, і президент за ці 3,5 роки ні разу не схибив. І чому ми думаємо, що він зараз схибить? Згадайте ситуацію півроку тому, коли так само в нас були дуже песимістичні настрої після пропозиції Америки по ресурсній угоді. Замість того, щоб гучно хлопнути дверима, зробити політичний демарш, дати інтерв'ю з гучним заголовком, що зробила українська адміністрація? Що зробили Зеленський, Єрмак, тоді був міністр вже Сибіга, Умєров.
Зробили зустрічну пропозицію.
Просто Свириденко поїхала в Америку, як тодішня міністр економіки, Стефанішина вела свій трек переговорний юридичний. Відпрацювали документ і вийшли на ту версію, яка всіх задовольнила, і в підсумку від тих побоювань нічого не лишилося. Так само, я переконаний, зараз нам треба зберегти емоційну стійкість, не піддаватися на емоційні качелі. А це досить часто буде в майбутньому. Ми це, до речі, в студії вже з вами говорили, що емоційні качелі будуть нас супроводжувати, тому що це тактика, яку обирає нинішня команда, виходячи зі свого бізнес-досвіду, розхитувати візаві для того, щоб отримати результат. Нам треба просто робити свою роботу спокійно. І це, я переконаний, буде зроблено. Тому без емоцій. Президент же ж, він теж задав свою рамку і задав її в дуже нетрадиційному ранковому зверненні. Завжди ж він ввечері вступає, а він в суботу зробив зранку звернення, якого ніхто не очікував. Він сказав, що ніхто українську землю росіянам дарувати не буде. Все, це, в принципі, крапка для внутрішньої дискусії на цю тему. І найкраща послуга це може бути згуртуватися українцям знову і зрозуміти, що ніхто, крім українців, Україну зрештою не захистить.
І розслаблятися в частині підтримки Збройних сил теж не треба. Навпаки, зараз, можливо, момент подвоїти ці зусилля, тому що спроможності української армії, вони мають бути високими в переддень таких переговорів.
Ну, мабуть, занепокоєння викликає той факт, що 15 серпня – це дуже скоро, а ми насправді дуже мало знаємо про ці переговори.
А ми і ніколи не знаємо. З цієї адміністрації ми ніколи нічого не будемо знати до останнього моменту.
Так. Тобто це буде стандартна схема наших стосунків з адміністрацією Трампа.
Так це вже ж ми бачимо і не перший раз таке. І тому ми просто маємо до цього звикнути і не очікувати старої політики.
Добре, Сергію, а тоді скажіть, будь ласка, що ми можемо зараз сказати про рівень залученості України от конкретно в ці переговори?
Ну, у нас була велика дуже зустріч, яка відбулася в Лондоні на вихідних. Єрмак і Умеров, глава Офісу і секретар Ради безпеки, з боку Америки віце-президент Джей Ді Венс, який зробив навіть пост в своїх соціальних мережах. А він людина дуже, я б сказав, вибіркова в цьому сенсі, а він зробив про це пост. Повторюсь, це не, при всій повазі, не спецпредставник Трампа, один чи інший, який є по Україні, по Росії. Це не держсекретар, а це особа, обрана всенародна в Америці, як друга особа в державній владі Америки, який стає президентом в разі непередбачених обставин. Тобто це дуже, вже навіть по певному такому непрямим ознакам багато що означає. Якщо вони роблять таку заяву в вигляді посту на своїх соцмережах про зустріч з українцями Єрмаком і Умеровим в Лондоні, і британський міністр, який, до речі, присвятив час за риболовлею з Джей Ді Венсом під час його візиту в Британію, вони витратили трохи часу порибачити. Ну, переконаний, що вони говорили не про рибу там, а говорили про геополітику. І, звичайно ж, вони одного покоління люди, Девід Леммі, міністр закордонних справ Великобританії, і віце-президент Венс. І переконаний, вони теж погляди зближували щодо майбутнього трансатлантичної єдності, безпеки і так далі. Головне тут, мені здається, всі і в Вашингтоні, і в Лондоні, Брюсселі, Берліні, Парижі, Варшаві, Києві розуміють, що альянс Путіна і Китаю, хто стоїть на першому рубежі цього Путіно, Сіно-Путіно цього альянсу? Україна стоїть. Україна перша зустрічає їх. І, звичайно, спроможність України захищати має бути гарантована. І так само, як Крим – це для Росії сакральне місце, то для геополітичного інтересу західної цивілізації це, ну, скажімо так, Гренландія номер два. Тут так само перетинається безліч геополітичних потоків, і як варто боротися за те, щоб Гренландія не потрапила під вплив цього путіно-китайського альянсу, так само важливо, щоб і Крим не потрапив під цей вплив. Я переконаний, що в довгостроковій перспективі це зрозуміють наші партнери. Тому головне – це зберігати спокій. І ви знаєте, Росія буде випробовувати. От я там, коли читаю, наприклад, про переговори щодо устрою Німеччини після Другої світової війни, то так само приїздив держсекретар США, той самий Джордж Маршалл, план Маршалла, ім'ям якого названий, і так само Молотов його, ну вибачте, нерви мотав, спілкувався принципово з перекладачем, щоб затягувати час, щоб не було швидкої динаміки, курив при ньому, І витрачав час на безліч якихось культурних заходів, тоді як Маршал літав спеціально, щоб отримати певні рішення щодо подальшого устрою Німеччини після Другої світової. Вони будуть використовувати безліч інструментів, щоб дотискати. І як Путін випускав лабрадора проти Ангели Меркель, яка боїться собак, так само вони можуть зараз безліч інструментів працювати. Нам треба просто ці емоції всі відкинути і бути абсолютно на іншій динаміці.
А дотискати для чого?
Вони будуть...
Ну, тобто, що Путін...
Вони хочуть легітимізувати як мінімум визнання Криму. Ми ж це чуємо від росіян. Потім вони хочуть легітимізувати визнання Донбасу. Потім вони хочуть легітимізувати всі ті регіони, які вони вписали в свою конституцію. Ну, як вписали, так і виписують. А коли це має цікавити, розумієте? Їх не цікавлять наші конституційні реалії, нас не цікавлять їх конституційні реалії. Вони ж не питали, коли захоплювали українську територію, що там написано в нашій конституції про територіальну цілісність і неподільності України, Крим і так далі. Так само і нас це не повинно цікавити. Ну, це ваша проблема внутрішньої кухні, політичної. Ви там по дзвонку приймаєте рішення, так само приймете, якщо треба. Тому головне – це зберегти спокій і розуміти, що це дуже довго може все тривати насправді. І нам здається, що на Алясці все буде вирішено, а насправді ну, ніхто не знає, що буде на Алясці.
Ну, а от уявімо, що все-таки...
По великому рахунку ніхто не знає. Треба просто розуміти, ми більше зараз, знаєте, якби, мені здається, більше намагаємося побачити суть, а тут насправді буде більше форми, мені так здається. Аляска, будуть говорити про Берингову протоку, яка розділяє, в бінокль ми один одного можемо побачити. Вже російська пропаганда каже, що ми Європу не кличемо, до Брюсселю 7 тисяч кілометрів, а от американці ми в бінокль там вже бачимо. І це ж колись була російська територія. Коротше, тут буде, мені здається, більше жонглювання символами, ніж на виході ми бачимо якийсь результат. Тому нам таких ще раундів переговорів попереду дуже багато. Головне зберегти моральну злагоду і ментальний спокій.
Ну от, пане Сергію, ми бачимо, що головний страх – це те, що 15 числа будуть озвучені якісь домовленості, які суперечать Конституції України, або якісь інші ризики.
Та їх не буде озвучено. Так моя думка, це моя думка, але думаю, не буде.
Але чи маємо ми бути до цього готові і, відповідно, реагувати? І як ми можемо реагувати?
Ну, по-перше, ми ще навіть не знаємо, хто буде присутній на Алясці ще. За великим рахунком, ми навіть не знаємо, чи буде саміт на Алясці. Скільки було в історії перенесення самітів, скасування їх, розвертання літаків над Атлантикою, коли Примаков летів в США, а потім після початку бомбардування Югославії він розгорнув літак і не полетів, да, на саміт в Америку. І ми не знаємо, коли вийдемо на якийсь остаточний формат вже домовленості. Я не думаю, що на Алясці будуть прийняті геостратегічні рішення на десятиліття наперед. Це буде більше символічна подія, я думаю, але ми не знаємо до кінця, хто там ще буде, в якому форматі ще будуть зустрічі. І ми бачили активність всіх вихідних нашого президента, який обдзвонив половину лідерів країн НАТО, плюс наших партнерів, азербайджанського лідера, говорив з лідером Казахстану, наприклад, теж неочікуваний формат, з очільником Південно-Африканської Республіки. Ну, це ж теж неспроста все відбувається. Я думаю, що ну, взагалі формат остаточних зустрічей на Алясці може бути дуже різний. І нам треба бути просто свідомим того, що Це гра вдовгу, і нам треба зберегти дихання в цьому марафоні, а не все витратити на перші 100 метрів, а потім росіяни ж теж вміють грати вдовгу. Нам треба бути готовим до цього. І головне пам'ятати, чому ми раптом втратили віру, що якось буде не так, якщо до цього 3,5 роки ми були в цьому переконані. Ну, було ж вже скільки критичних ситуацій, і ситуації на полі бою були гірше, ніж зараз. І озброєння української армії було гірше, ніж зараз. І допомога партнерів була гірша, ніж зараз за 3,5 роки війни. І чомусь через 3,5 роки раптом у всіх опускаються руки. Ну, ми маємо просто бути свідомими того, що українці себе вже захистили і захистять далі, а президент не зрадить, це просто аксіома. Вже підстав вчинити інакше було багато, але ж так ніхто не вчиняв, так і зараз не вчинять. Тому треба зберігати спокій і просто бути готовим до того, що це буде гра, в тому числі, де багато блефа, де багато гри на нервах буде, де буде випробування візаві на стійкість, буде пресинг, звичайно. Зараз ми бачимо в Росії, як розгортається, вони вже ж готують суспільну думку, до що, напевно, СВО вже треба закінчувати. Вже раптом американська New York Times пише, що, виявляється, в адміністрації Путіна всі ці роки працював затятий опонент війни Дмитро Козак, той, якого Єрмак на три букви послав в перший день війни, коли Козак дзвонив, щоб Київ здався Путіну на поталу. Так, а вони готують суспільну думку. Ми бачимо в їхніх пропагандистських програмах, що от яка буде угода досягнута, написана на Алясці. Ну, вони спеціально ж роблять, що, мовляв, Україна навіть не суб'єкт, там зустрінуться два лідери і вони напишуть угоду. Зберігаємо спокій, дивимося за цим з спокійними нервами. Вони нам точно ще знадобляться, ці нерви.
Пане Сергію, а у ці символічні події, якщо не буде домовленостей між двома лідерами, легітимізація Путіна, який ефект матиме в подальшому?
Я вам скажу, ну, за великим рахунком, ми не фанати цієї зустрічі на двох, але ми завжди були за зустріч на трьох. Так? І Володимир Зеленський завжди казав, що він готовий теж з Путіним зустрічатися, щоб зняти всі питання, які в нього є, які спровокували цю війну. І Зеленський це казав ще до початку війни. Давайте зустрінемося. Пропонував це на початку війни. І кожного разу, коли була така нагода, передавав цей меседж. Тобто для України це не проблема бачитися з Путіном. Якщо для нас не проблема, то, напевно, ми не маємо права казати, щоб іншими теж з ним не зустрічайтеся, але зустрічайтеся вже з погодженим порядком денним, з погодженими рамками переговорів для того, щоб ми говорили однією мовою, були на одній сторінці і, зрештою, захищали спільні цінності, спільний простір. По суті, захист демократичної цивілізації від авторитарних режимів. Це так виглядає зараз. І тому я б, звичайно, ну, напевно, якби ми запитали, чи ви за те, щоб Путін і Трамп побачились, ми б сказали всі ні. Напевно, ми проти. Так? Це очевидна реакція, тому що це вбивця, який знищив багато людських доль в Україні. Але з іншого боку, ми розуміємо, що до цього все одно прийшло. Головне, щоб ця зустріч не була подарунком, А зі слів Рютте ми бачимо, що там насправді, ну, подарунків не готується. А це буде швидше, можливо, випробування для Путіна з боку Трампа. І ми маємо пам'ятати, що американський президент, він теж в один день може бути дуже жорстким, а потім поїхати в Північну Корею, а потім знову щодо Північної Кореї поміняти свою поведінку і риторику. Тому це те, що зустріч вони отримують цей саміт на Алясці, не означає, що через півроку, наприклад, між ними не буде чергового приводу для протистояння, а можливо і конфлікту між вже Росією і Америкою. Просто треба бути свідомими того, що це великий геополітичний, я навіть сказав, з одного боку, це театр, звичайно, тому що ми бачимо, які місця вибираються для самітів, який контекст це все створюється. Аляска ж була російська територія, так?
От про місце так. От Аляска, що це значить?
Це, ну, то я не знаю, тут кожен може інтерпретувати.
Що це символ чого?
Хтось може сказати, наприклад, от росіяни можуть сказати, ми ж, мовляв, втратили Аляску і не претендуємо на неї, тепер нехай Україна визнає втрату Криму. Да? Ну, але з іншого боку, і Америка може сказати, ну, вибачте, ми за Аляску заплатили гроші, а ви Крим просто захопили і не те, що жодної компенсації не дали, а ще й вбили тисячі, сотні тисяч українців і захопили і зруйнували тисячі квадратних кілометрів землі. Тому це теж нерелевантні. Ну, тут кожен намагається буде в цій ситуації показати якісь додаткові бонуси.
Ну, вже ви, мабуть, чули інтерпретацію, що Аляска може легімітизувати Путіна,
Але ми... Ну як? Ну він з ними так ведуть переговори. І Макрон йому дзвонить, Шольц йому дзвонив, зараз Мерц йому дзвонить.
але він ніколи не приїжджав за цей час ні у Францію, ні в Німеччину.
Хоча, може, Мерц йому, до речі, не дзвонив. Я не переконаний, чи Мерц йому дзвонив. <clears throat> В сучасному світі це переміщення тіла в просторі, так? Воно тут було обмежено, мені здається, виключно тим, що на нього діяв Римський статут і ризик арешту. Якби цього ризику не було, Путін вже об'їхав півсвіту. І вже б він там в Монголії, здається, ж був, да, серед цих країн. І от серед країн, які ратифікували Римський статут. І зараз, напевно, в Америку, яка не ратифікувала. А так, в принципі, після ковіду взагалі ці зустрічі онлайн, часом вони не мають якоїсь меншої ваги, ніж зустрічі персональні. Тому я б сказав так, нам не треба супердраматизувати ці всі події, тим більше вони не стільки якби від України і залежать, так? Але нам треба робити от свою ділянку роботи максимально ефективно, спокійно, конструктивно, не хлопати дверима, не робити демаршів, а просто рухатися за приблизно такою самою логікою, як ми рухались по ресурсній угоді. Нормально ж це пройшло? А чому зараз ми думаємо, що все піде погано? Звичайно, ставки піднялися, але ну, з нашого боку гравці ж не помінялися. Ті самі президент, той самий Єрмак, той самий Сибіга, який був тоді на ресурсній угоді. Ну, помінявся прем'єр, тепер та, хто вела цей ресурсний пакет, вона тепер очолює уряд Свириденко. То чому? Хіба це гірше має бути? Ми, може, навпаки, покращить ситуацію. Тому от так, я б намагався всіх гіпнотизувати на спокій в ці дні.
І тим більше буде багато. От ви побачите, буде і вкиди з американського боку, такі, які мені не сподобаються, а потім хтось буде заспокоювати, як Рютте, а потім європейські лідери зроблять заяву, як от зробили. Ми не звернули увагу, на вихідних воно трохи загубилося, але безпрецедентна спільна заява. Німецький канцлер, французький президент, очільниця Єврокомісії Урсула, британський прем'єр Стармер, Туск, Джорджія, хто там ще був, нагадайте, ну але такого списку підписантів заяви за Україну публічно зробленої перед самітом, чи погодиться американський лідер себе протиставити цьому альянсу на догоду, наприклад, якимось баченням Путіна.
Ну, це спільна червона лінія.
Я, наприклад, ну, не думаю, що таке може статися. Але ми все це побачимо в прямому ефірі. Зрештою, все одно це українська територія, розумієте? І без України питання України ніхто не зможе вирішити. Це можливо колись за інших президентів так могло бути. Це можливо за іншої армії могло бути. Але зараз сили оборони, вони, ну, показали, що не буде вирішувати майбутнє України хтось, не погодивши це з головними стейкхолдерами, да, цього всього процесу.
Що ж, пане Сергію, дуже вдячні, що завітали до нашого ефіру.
Знаєте, тут ми можемо філософствувати досить довго, тому що ми перебуваємо в певному вакуумі, і цей вакуум створений спеціально, створений переговорниками для того, щоб, мається на увазі той самий Америку, для того, щоб навіть чисто з драматичної точки зору тримати прикуту увагу всього світу. Навіть з точки зору власного, ну, політичного позиціонування Дональда Трампа. Він любить бути в епіцентрі новин, він створив вирій, навколо якого зараз все обертається і буде ще не один день, а можливо тиждень обертатися. І ми маємо теж бути свідомими і спокійними.
Ну що ж, як ви сказали, будемо зберігати спокій і спостерігати за розвитком подій.
Будемо зберігати спокій. Так.
Вдячні вам за розмову. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, був з нами.
Дякую. Дякую.